В чому принцип роботи е, абразива на м'якій подошві? Якщо ми працюємо з рівною поверхнею, нам треба її і зробити рівну поверхність, поверхню. Для цього треба мати жорстку підошву. Якщо у нас якісь важкі, складні поверхні, і нам не треба наробити на них якихось таких запилів, то ми беремо м'яку подошву. Якщо у нас є якісь старі потьоки, бачите, старі потьоки від лака. Тут тестували лак, бачите, якісь потьоки. І ми візьмемо подошву м'яку. Що у нас буде? Вона у нас буде ходити кругом цього, кругом потьока, і вона його не вбере. Чому? Тому що вона м'яка, вона просто буде облизувати цей потьок, і вона його не прибере. Для того, щоб його прибрати, треба зняти м'яку подошву, зняти і поставити її на жорстку основу. І тоді вона зніме її і зробить цю поверхню рівною. Тому якщо ми будемо працювати, наприклад, м'якою, побачите, що зараз буде.